Всім доброго здоров'я! Я сьогодні вирішив звернути свою увагу на батькову машину, на зелену липу, на шестерку. Вже півгода вона стоїть у гаражі, півгода вона ніде не виїжджала. Получається, можна сказати, вона вже полутруп. Непонятно, що з нею таке. Її поставили, покинули, є бензин, нема бензину. Сьогодні попробуємо її завести, виїхати у двір, подивитися, що там робиться, може у ній поубирати. І взагалі, чи вона заведеться. Подивитися, в якому вона хоча б состоянні. Поїхали. І так, зелена липа. Такий вже слой пильоки на ній. Ніхто сюди не заглядав, вона стоїть мертвим грузом. Ну, попробуємо, попробуємо завести, попробуємо щось зробити. Надо поставити акумулятора. В прошлій, в прошлій серії, в прошлому відео ви бачили, що я забрав батькового акумулятора собі, а свого поставив на зарядку. Тепер мій зарядився. <clears throat> Я його заберу, поставлю на батькову машину. І перш за все, треба попробувати її завести. О. Секунду. Так, акумулятор заряджений, клеми накинув. Щас, що нам треба зробити? Я не знаю, батько каже, тут нема бензину. Зараз попробуємо, а ну, підкачати. Ага, пішов, пішов. Хватить нам. От за що я люблю механічні бензонасоси. Він буде качати тобі, не буде робити мозги, ніякої електрики. Підкачав собі, завів і все. Так, ладно. Насоси насосами. Попробуємо її зараз воспламенить. Ох ти боже. Пилюкою да припала так. Ключі. Ключі на місці, не з тієї сторони. Чиназіс. Так, що у нас показує бензоль? Бензоль показує нуль. Тут у нас показує що? Кстати, машина стара, сімдесят дев'ятого года. Подивіться, який, яка приборка. Геть усе по-другому.
Так, витягти подсосик і попробувати пару раз качнуть. А що таке? Ну, завелось. Завелось геть. Щось так погано акумулятор тільки крутить. Все тарабанить, все працює. Півгода стояла, але завелося практично сразу. То-то совєтське качество. Дуже щось тільки погано крутить то ли стартер, то ли акумулятор, непонятно. Акумулятор заряджений повністю, але еле-еле крутить. Може щось в стартері, може щось. В общем, хто може знає, напишіть, бо машина дуже довго стояла. Що з ним там таке, підскажіть. Завелось, можна пробувати виїжджати і дивитися, що у нас є в машині і в якому вона состоянии. І так, що ми бачимо? Ми бачимо ВАЗ двадцять один нуль шість з троєчною мордою. Це, не дивіться, це решетка поміняна. сімдесят дев'ятого года випуска. Один власник, як бачите по номерах. В сімдесят дев'ятому году як поставили її на учет, так вона на учеті до сих пор і стоїть. В плачевнішому состоянии. Зелена липа. В плачевнішому состоянии. Так, тут біда, бідося. Надо все убирать, вичищать. Тут теж миші жили, а може ще живуть. Машиною не займались. Товкли її, товкли, ну, не займалися. А була, кстати, класна машинка. Все, трошки не вписалося. Оп. Трошки зам'яли дверку. Молдинги пообривали, молдинги є, валяються, ковпаки валяються. Ніхто нічого їй не робив.
Так, у нас під капотом все грязне. Все в маслі. Масло не мінялось то настільки. Знаю, що новий зажигання нове електронне стоїть, це я точно знаю, бо купляли його. Бензонасос ми разом з вами ставили. Новий карбюратор, новий ще совєтський. Пересилали нам із склада. Це теж точно. Так. Що тут у нас робиться? Там просто, просто жижа. Води практично нема. Не то, що практично, води геть нема. В общем, таке плачевне состояние, удручаюче, я б сказав би. Питання таке. Що з нею робить? Братися за неї, щось їй робить, доводить порядок, справлять, там, помпа там ще потекла, не показав. Масло три года не міняне. Щось робить, приводить її в порядок, ставить на ход, чи хай вона так собі і стоїть. Що б ви сказали, цікаво вам буде із шістеркою позаніматися? Пишіть коментарі, я вам показав общу, общее состояние машини. А ви вже напишіть самі. Робить з нею щось, чи хай вона собі так і стоїть. Бо фордяку ми, звісно, будемо ще робити. То безспорно, але то буде трошки пізніше. А тут, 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 тут є чим позаніматися, даже, ну, масло поміняти, якийсь антифріз поміняти, таке, що, що не сильно дороге, тим більше фінансувати це все буде не я, будуть другі люди. Так що можна було б позаніматися, якщо це буде, звісно, вам цікаво. Бо як вона куплялася, машина, вона була практично, як там кажуть, в стоковому состоянні. Як бачите, як бачили, чехли ще рідні совєтські, все було чотенько, офігенненько. Ну так довели її до такої полуубитого стану. Таке життя. Пишіть коментарі, подивимося, що з нею буде далі.